Довідники, склади. Призначені для відображення внутрішнього обліку товарно-матеріальних цінностей на складі. Основний склад створюється автоматично. При потребі ви можете створити додаткові склади. Для цього натискаємо знак додавання. Прописуємо назву складу. При потребі обираємо відповідальну особу або створюємо її за допомогою знаку додавання. Є можливість обрати, який із складів використовувати як основний. Саме він буде відображатись по замовчуванню у первинних документах. Також ви можете обрати, для яких секцій, будинків, під'їздів використовувати даний склад. Зберігаємо картку. Картку складу можна редагувати або видалити. У меню розділу «Склади» є пошук по назві та фільтр. Якщо ви випадково видалили склад, по якому вже були операції, ви можете його відновити. Для цього натисніть на опцію «Показати архівні», «Пошук». В переліку з'явиться видалений вами склад з поміткою «Архівний». Натиснувши «Редагувати», ви перейдете в картку даного складу. Зніміть галочку «Архівний. Не показувати у списках», збережіть зміни. Таким чином ви відновите склад в програмі.